Це пані Зоя. Попри вік і стан здоров'я, вона щодня приїжджає в інший кінець міста, аби погодувати безпритульних котів. Жінка носить їм воду та їжу, оскільки тварини мешкають у промисловій зоні, де ними ніхто не опікується. Спочатку пухнастиків було лише кілька, а зараз майже два десятки. Каже, що дуже любить тварин та не може пройти повз, коли бачить голодні очі. Але з кожним місяцем догляд за такою великою кількістю котів стає важчим. Корм дорожчає, а тварин більшає.
І їх більше 15, мабуть, так. Вони то приходять, то часом не приходять. І мені вже старшій людині важко. Кожен день я приходжу сюди, мушу йти, дощ, сніг, болить голова, не болить, мушу все рівно йти до своїх питомців. Я вже просто до них привикла. Ну і тут вони живуть в таких умовах страшних, що тяжко їм виживати, зима впереді йде.
Пані Зоя додає, територія, де мешкають коти, приватна, власник якої проти, аби там перебували пухнастики. Тому жінка визнає, самотужки їй уже не впоратись. Вона звертається до небайдужих із проханням допомогти.
Може, хто зможе забрати котеня, може, хто зможе фінансово допомогти мені, бо мені вже просто і фінансово важко, і матеріально, і фізично важко, я вже старша людина, трошечки, щоб розібрали їх, простерилізовані будуть, ми домовилися. Ну, хазяїн наполягає на тому, що тут забагато котів.
У свою чергу зоозахисниця Інеса Шишкіна додає, історія пані Зої не поодинока. Такі ситуації трапляються все частіше. Люди з доброго серця годують безпритульних тварин, але без належної допомоги проблема лише стає складнішою.
Кожен має розуміти, що ну, ця, ну, якби благодійність і душевність це має йти від кожного, що вони не розраховували, що прийдуть волонтери. Волонтерів насправді дуже мало в Рівному. І на них дуже великий вже груз лежить з тих тваринок, якими вони опікуються. Кожен може стати куратором однієї тваринки, тобто стерилізувати одну-дві кішки в своєму дворі – це не складає проблеми, зібрати з сусідами по пару десятків гривень і раз і назавжди вирішити.
Якщо хтось давно мріяв про чотирилапого друга, це саме той момент. Телефонуйте за вказаним на екрані номером і візьміть собі улюбленця. Також можна задонатити на їжу пухнастикам або ж самотужки привезти корм. Анна Авдєєва та Лідія Вокальчук, телеканал ITV, Media Group.